Росія випустила по Україні 582 засоби повітряного нападу. Цієї ночі 548 з них збила або подавила протиповітряна оборона. Про це повідомили у повітряних силах. Ворог бив балістичними та крилатими ракетами, запустив більш ніж 500 шахедів. 5 ракет та 24 ударні дрони влучили по 7 локаціях. В Запоріжжі окупанти зруйнували житлові будинки, вбили людину, ще 24 поранили. Серед постраждалих троє дітей. В Дніпрі та Павлограді пошкоджено інфраструктурні об'єкти, палали пожежі, вибухи лунали у 14 областях. Президент Володимир Зеленський закликав партнерів посилити санкції проти Росії. Зрозуміло чітко, що час, відведений для підготовки зустрічі на рівні лідерів, Москва використала для підготовки нових масованих ударів. Про характер цих атак, от, зокрема, які ми щойно згадали, там в контексті цих сотень повітряних засобів враження з боку Російської Федерації по Україні. Про це ми поговоримо з Юрієм Ігнатом, очільником управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго ранку, вітаю вас.
Звісно, хотілося б, знаєте, більш піднесено поговорити на початку про День авіації, який відзначається з 1993 року в останню суботу серпня, про мілітарну складову авіаційної галузі, про цивільну авіацію. Нагадаю, що у нас і на Антонова, і на Харківському авіаційному було чимало досягнень. У нас повний цикл виробництва бортів, в принципі, було, значить, налаштовано. Але сьогодні ми говоримо в контексті Дня авіації з таким от присмаком, як задіяні, наприклад, F-16 при відбитті ворожих цілей. На цьому ви наголошуєте, що під час цих останніх атак, зокрема по столиці, працювали так само, як і мобільно-вогневі групи, і зенітні комплекси, і так само літаки F-16. Ну, по-перше, з вашим професійним днем, а по-друге, як в цілому оціните роль, давайте от про авіацію, в цілому роль авіації в умовах цієї війни і, власне, ті борти, які у нас сьогодні в наявності, наскільки вони є ефективні?
Перше, хочу наголосити так, що дійсно сьогодні день авіації – це рід Збройних сил. Зустріли його, як бачите, вже повітряним боєм, черговим льотчики в небі вже зночі працювали, хтось відбивав, хтось виходив з-під удару, хтось забезпечував іншу бойову роботу. І так фактично триває щодня. От так, і тому для нас, звісно, для льотчиків, для авіаторів в першу чергу, бо це рід військ, повітряні сили, це величезний, другий за чисельністю вид Збройних сил, і авіація – це як рід виду, сьогодні має таке професійне свято, яке проводить в небі, проводить в важких боях, забезпечуючи безпеку українцям, це в нашій державі. Вже командувач теж подякував сьогодні у нас на наших соціальних мережах усім авіаторам, хто літає, хто забезпечує польоти, хто забезпечує бойову міць і підтримує нас, зокрема. Тому, власне, про авіаційну складову ви бачите, що сьогодні Війна щодня переходить в якісь на нову фазу, йдуть багато інновацій, впроваджуються, є <clears throat> багато впроваджень інновацій в безпілотних системах, системах радіоелектронної боротьби, але все ж таки авіація, вона, пілотована авіація, зокрема, залишається однією з найпотужнішою такою складовою повітряною компонентою. Росія застосовує свою авіацію з перших днів вторгнення, ну, постійно, постійні йдуть атаки тактичної авіації. І зараз прямо в ці хвилини на східному, на північному напрямку російські льотчики здійснюють удари кабами та іншим авіаційним озброєнням. Так і, звісно, українці, ви бачите теж чимало кадрів бойових застосувань сьогодні по наземних цілях, F-16, їх стає більше в українській авіації, і вони теж застосовуються і цієї ночі, зокрема, разом з іншими льотчиками забезпечували ту статистику, яку ми щодня публікуємо зранку. Звісно, авіаційна вертикаль у нас сьогодні нарощується як в органах військового управління, так і в самій складовій авіаційній, тому що це не лише літаки, це не лише льотчики, авіаційна інфраструктура – це величезний, величезний такий механізм, який треба забезпечити, аеродроми, логістика і так далі, і так далі. Це надзвичайно дорого, але без пілотованої авіації сьогодні обійтись, як показує практика, неможливо. Успіх на землі залежить напряму від успіху у небі.
Так, от щодо статистики, щодо кількості повітряних цілей, для нас цілей, повітряних засобів ураження для росіян, які летіли і в цю ніч по різні боки в Україні, і давайте згадаємо про атаку на Київ. Чи були якісь відмінності? До речі, ви от днями, коли коментували масовану атаку на столицю, яка відбулася 28 серпня, ви зазначили, що наша протиповітряна оборона практично зробила все можливе. А якщо, наприклад, таких засобів враження, ну, наприклад, буде вдвічі більше, чи прямо пропорційно, скажімо так, збиттю, чи, можливо, наслідки були б значно гіршими? Все це залежить від наявної кількості ППО і засобів відбиття.
Я зрозумів питання. Ну, дивіться, тут не можна так говорити напряму, що буде, коли так. Тут все залежить від обстановки. От ми маємо, допустимо, кілька днів тому 70 засобів повітряного нападу, так, а збили лише там 40 приблизно. Так, а все чому? Ну, тому що били по прифронтових регіонах, так, по території. Основну атаку спрямував на Донецьку, Харківську область. Скажімо, ворог там, де збивати шахеди, ну, вкрай і вкрай важко. Все одно забезпечується бойова робота, ну, але вона не буде, відсоток не буде таким великим. Ворог, я ж окрім шахедів самих застосовує і дрони-імітатори, по яких теж відпрацьовують. Тому у нас були такі от антирекорди, на жаль, для нас. І ви бачите, що коли атакують всередину дні країни, аж до західних кордонів, як це було сьогодні, протиповітряна оборона, яку забезпечують усі складові сил оборони під керівництвом повітряних сил, Відпрацьовує ну, доволі таки успішно. Ми маємо, звісно, ураження. Сьогодні 26, здається, влучань ударних БПЛА, також 5 ракет. Це немало, враховуючи ще додати до них уламки, це теж, ну, дуже серйозні ушкодження завдають. От ви показуєте зараз кадри ДСНС України, теж вогнеборці роблять усе для того, щоб зменшити наслідки і локалізувати ті всі пожежі. Наслідки від атак, де понад 500 засобів повітряного нападу, безумовно, будуть супроводжуватись от такими руйнаціями, які Росія проти нас застосовує. Я маю на увазі самі засоби ураження у такій величезній кількості.
Я просто чому намагаюся якось спрогнозувати, змоделювати разом з вами, що буде, якщо, як ви кажете, хоча ви кажете, що так не можна, да, висловлюватися і намагатися якось оцінити можливі наслідки. Просто раніше, якщо ви пригадаєте наше спілкування, ми говорили про те, що там росіяни, наприклад, накопичують ті самі ракети, накопичують шахеди, там дрони свого ж виробництва, значить, і для того, щоб здійснити якусь масовану атаку. Зараз, там останніми місяцями ми чуємо, що росіяни тими самими шахедами можуть там по тисячі, наприклад, запускати за день по Україні. Але бачимо 500-600 десь в цих межах. Це означає, що їм цього достатньо, щоб нанести максимальне враження з їхньої точки зору, чи, в принципі, це той максимум, на який вони можуть сьогодні розраховувати?
Ну, знаючи Росію, знаючи кровожерливість цих, от, власне, цього режиму, так, ну, я думаю, що якби вони могли нас нищити більше, вони б все робили для цього. Ви розумієте, що вони бачать, що не досягають своїх цілей, які вони собі поставили на суходолі, звісно, тероризують державу зсередини, як в інформаційному плані, це теж треба пам'ятати, в політичному, так і в засобах ураження, які вони дістають і до західних кордонів. Тому говорити про велику кількість можна, звісно, засобів повітряного нападу, але треба розуміти, що і можливості теж Росії не безмежні. Як би вони там не нарощували, ну є потужності підприємства, які не може вище тої цифри зробити, яку він робить. Ми говоримо сьогодні про, ще раз кажу, по 500 чи 600 дронів, мається на увазі ударних БПЛА, які летять поряд, це загальна кількість, поряд з дронами-імітаторами. Вже пізніше, аналізуючи там за день-два, можна зробити висновки про той удар, що, допустимо, був сьогодні, скільки було саме шахедів, скільки було дронів-імітаторів. Поряд з тим, хочеться сказати, що і дрони-імітатори теж несуть небезпеку, маючи при собі і вибухівку, і інше корисне навантаження. Тому наше завдання сьогодні теж посилюватися. Ну, завдання маю на увазі держави в цілому, нарощення систем ППО, про яке говорить завжди і президент України, і вище військове керівництво щодо забезпечення наземних систем протиповітряної оборони, маю на увазі зенітні ракетні комплекси малої середньої радіусу дії. Без цього теж нікуди не обійтись ніяк, тому що забезпечити якимись одними дронами-перехоплювачами безпеку неба неможливо. Кожен засіб працює в тих чи інших умовах, за тої чи іншої обстановки. Все враховується, кількість, напрямки атаки, погодні умови і так далі. Тому кожен на своєму місці виконує завдання там на тому чи іншому напрямку. А нарощувати нам потрібно і українське, звісно, виробництво власних засобів, які могли б протидіяти великій навалі Росії.
Пане Юрію, от тут ще один момент стосовно нашої протидії, де теж дуже важливо, тому що, знаєте, коли ракетами б'ють росіяни по нам, тут більш-менш все зрозуміло, відпрацьовують західні системи протиповітряної оборони, ті, такі як Петріот, там, Насамси і інші, Насамси, Айрісті і інші, власне, Кроталі. А якщо про шахеди говорити, ті ж самі, які постійно модернізуються і по швидкості, і по висоті польоту, наскільки відпрацьовують наші ці дронові, значить, дрони, да, <laughs> якщо можна так висловитися, бо російські засоби враження, вони насправді досить стрімко змінюються і в частині там бойової частини, і в частині швидкості, реактивні вже запускають дуже часто. То чи можна говорити про те, що треба якісь нові рішення шукати, можливо?
Ну, а хто сказав, що ніхто не шукає нових рішень? Нові рішення проводяться на численних заходах, які проводяться на різних майданчиках, і в тому числі з західними партнерами. Якщо ми не будемо шукати нових рішень, не будемо йти до інновацій, то, звісно, ми будемо відставати в інноваціях, технологіях, і, звісно, ворог нас буде перемагати. Тому Україна робить як в своєму озброєнні, яке атакує Росію, нові кроки, так само і в засобах ураження по дронах-перехоплювачах, про які ви почали <clears throat> питання. Питання дійсно тут теж дуже серйозне, тому що створюються нові підрозділи сьогодні у всіх силах оборони, показують дедалі більшу ефективність дрони-перехоплювачі, і є вони різних виробників, західних виробників, є непогані зразки українських виробників. І це питання не лише от, там, що слово містить в собі масштабування, так це весь комплекс. Це створення нових підрозділів, це пошук фахівців, молодих людей, які б могли б свої креативні рішення в тому числі впроваджувати. Це пошук, це також масштабування виробництва самого озброєння, засоби виявлення, наведення. Це цілий комплекс. І те, що порівняно віднедавна почав і цей вид знищення ворожих БПЛА працювати. Це теж дуже добре. Сьогодні теж відпрацювали дрони-перехоплювачі доволі непогано. Не будемо казати де, не будемо казати скільки, але непогано відпрацювали як F-16 та інші літаки, так і перехоплювачі.
Пане Юрію, дякую вам за те, що долучилися, прокоментували. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Вам гарного дня і ще раз з Днем авіації вас і ваших колег.